Друзі, вітаю! Сьогодні є трошки не дуже гарні новини. Крохмальне е, відступили наші війська. Про це зараз вже підтвердили в сухопутці. Е, про це говорив і С В. Е, в той же час наші атакували завод з виробництва «Панцир С». Давайте обидві новини проговоримо. Загалом, які висновки, де тут міжнародні партнери, тобто треба зараз поговорити з нашими західними друзями, ну, от, тому що все це лежить у комплексі. Тому, друзі, підпишіться на канал, зробіть донат для приладів нічного бачення. Вони поїдуть на роботи на запорізький напрямок, будуть допомагати нашим хлопцям. Купуємо одразу три прилади, чотириста одинадцять тисяч. Ви вчора вже насипали трошки грошей. Давайте будемо, скажімо так, мобілізовуватись і підтягувати цю цифру. І швиденько закриємо. Далі будемо збирати на великий безпілотник. Для кого, що, куди, все вам розповім. Е, дивіться, сухопутні війська підтвердили відхід від села Крохмального у Харківській області. Е, запевняють, що це не несе загрози для сусідніх підрозділів, тому що теж дуже важливо розуміти, що відхід одних може спровокувати атаки на інших і послаблення тилу і позицій. Фітьо, цей прес-секретар і речник сухопутки, заявив, що це було село на сорок п'ять осіб до війни, і там було там не більше п'яти об'єктів ну, населених будинків. І, власне, росіяни їх знищили, їм довелось відходити. І тут постає питання наших західних партнерів. Друзі, а де підтримка? Де той мільйон снарядів, які нам обіцяв Борель? Де та техніка, яку обіцяли? Зараз в Європейському Союзі запустили процес перевірки, чи дали всі те все, що обіцяли. Бо тому що якщо ми зараз говоримо про відхід від цього дійсно маленького села, але це наша територія, це наші люди. Правильно робить сухопутка, просто щоб не втрачати, не, не витрачати людське життя. Ми розуміємо, що це не критично, але якби була додаткова техніка, якби були додаткові снаряди, ми могли б їх е- компенсувати за, за рахунок того, щоб ми б знищували росіян, і нам не довелося б поступити з цим шматком території. Друга річ, Україна зараз будує оборонні укріплення. Так, це не означає, що не будемо звільняти території, але це означає, що є надійна оборона. Теж за цим треба слідкувати, щоб це не була додаткова стіна Яценюка, тому що зараз заявили про оборонні споруди на тисячу кілометрів. Це дуже велика історія. Ну от і тут треба дивитися, бо ми вже мали прем'єр-міністра, який зараз не зрозуміло, де там е- випригує за кордон через Чернівецьку область, де він знаходиться і чим він зайнятий. А мільярди, які були витрачені на оборонну стіну, ну, пішли коту під хвіст або, як мінімум, його дружкам по кишеням. Тому зараз на тисячу Кілометри фортифікаційних споруд, треба дивитися. От, ну, як мінімум, в цій ситуації буде <laughs> одна щаслива людина, це Путін, який буде кричати: «Наконец-то мы захватили большой населенный пункт, Україна, здавайся». Це теж така дуже смішна історія через те, що <clears throat> російські пропагандистські ЗМІ несуть, що Крохмальне – це ж один з головних населених пунктів Харківської області. От, ну і наконец-то путінські війська його взяли. Насправді історія виглядає по-іншому. Ми з вами ще раніше говорили, що військові експерти попереджали, що росіяни будуть прориватися на харківському напрямку. Так, проривом це назвати зараз не можна. Ми не скажемо, що це там супер великий рейд російської армії, але це дзвіночок, щоб наші друзі в Брюсселі почали видавати реально більше зброї, більше набоїв, більше снарядів. По одній простій причині: Україні треба знищувати окупантів, якщо вони не хочуть, щоб вони прийшли до них. Ви пам'ятаєте минулий тиждень газету «Більд» і що, власне, відбувалося. Ну і до гарних новин, а вони сьогодні є. Російській Тулі після атаки безпілотників був приліт по оборонному підприємству «Щегловський вал». Це передає Астра, Суспільне. Раніше Міноборони Р Ф повідомило, що збило безпілотники над Тулою. Однак збили всі, но щось <laughs> пішло не так. Е, ЗМІ місцеві пишуть, що е, потужний вибух і пожежа в Пролетарському районі, де розташований завод «Щегловський вал». На ньому виробляють, зокрема, <clears throat> е, П З Р К «Панцир С». Ось за це якраз таки ми можемо поаплодувати нашим хлопцям, які роблять класну, круту роботу, через те, що це дійсно те потрібне, що потрібно знищувати. Це ми робимо безпілотниками, нашими безпілотниками, виробленими за час війни безпілотниками. Але історія полягає в іншому. Історія полягає в тому, що е, треба більше ракет, не тільки безпілотників, у нас них не так багато, так їх роблять, але є питання, є нюанси. І найголовніша історія, щоб Захід дав добро їхніми ракетами ось так знищувати виробництво. Бо просто прильоти там по навіть їхніх міністерських будівлях – це одне. Для нас дуже важливі прильоти по виробниках зброї, складах зброї, ну і зрозуміло, що їхніх військових штабах та офісах. Ось це для нас важливо. От, і тут треба, крім наших безпілотників, ще більше західних ракет, ще більше західної техніки. І це те, з чим ми повинні звертатися до західних союзників. Дійсно, в кооперації з ними, з нами ми повинні зробити потужний результат. І те, що я вам говорив вчора, якщо Росія готується на двадцять п'ятий, ми повинні перехватити ініціативу в двадцять четвертому, ми повинні їх змусити скласти зброю, і це можна зробити, дякуючи західним технологіям та доблесті Збройних сил України. Друзі, ось така інформація.
Напишіть, будь ласка, свою думку по цьому питанню, яким чином достукатись до Заходу. Зробіть донат для наших хлопців на Роботине. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!